Людоньки, всім привіт! Інструкція по оновленню карт навігації автомобілів марки Skoda. Це що Octavia, що Superb. По суті, інструкція вона універсальна для всіх автомобілів групи ВАГ, Volkswagen, Seat і Skoda, тому що головні пристрої тут використовуються ідентичні за виключенням дизайну цього дисплею. У нас буде оновлення навігаційних даних на мультимедійній системі середнього рівня. У випадку Шкоди це Bolero. Якщо ми говоримо про Volkswagen, то це у нас буде Discover Media Seat, це Seat Navi, здається, проста версія. Як бачите, тут у нас взагалі цікава ситуація, навігація працює, моє місцеположення показує, але немає ніяких карт. Справа в тому, що цей автомобіль приїхав з Нідерландів, в нього тут записана тільки нідерландська карта. Перевірити версію, можливо, у когось є українська карта, все працює, але версії все ж таки навігаційних даних вони старіють, з'являються нові шляхи, навіть в Україні дороги будуються, і дуже важливо мати саме актуальні карти. Перевірити версію карт на своєму автомобілі можна доволі просто. Отак от заходимо в меню, налаштування, інформація про версію, і тут, як бачимо, у нас дев'ятнадцятий-двадцятий рік, хоча от навіть дві тисячі шістнадцятий нуль третій, це в нас нуль третього місяця шістнадцятого року автомобіль. дев'ятнадцяте двадцяте це версія карт, тобто вже їх один раз оновлювали. Ми перевірили версію, якби ще раз показую настройки, відомості про версію, і ми бачимо версію нашу. У цих мультимедійних системах Bolero або Discover Media оновлення відбувається записом актуальних карт на ес ді-карту, яка завжди йде з мультимедійною системою. Якщо її немає, то навігація не працює. І записати на сторонню ес ді-карту навігаційні дані можна, але в стандартному виконанні мультимедійна система з ними працювати не буде. Писатиме, що там от таке саме практично писатиме, якщо ви візьмете неоригінальну карту Skoda чи Volkswagen чи Seat, тому що на цих картах присутній так званий seed lock, тобто по внутрішньому якомусь ідентифікатору блокується зчитування навігаційних даних на сторонніх картах. Зроблено це, звісно, для того, щоб люди купували оригінальні карти, ну і, власне, компанії заробляли гроші. Тобто, якщо у нас в автомобілі є карта, абсолютно ніяких проблем, ми записуємо на цю карту просто актуальні дані навігаційні, якби, і використовуємо. Якщо цієї карти нема, варіант А – її придбати, варіант Б – трішки пізніше на каналі я зроблю інструкцію, як за допомогою певного скрипту можна відключити перевірку seed lock і можна використовувати карту там умовно шістдесят чотири сто двадцять вісім гігабайт, тому що стандартна зазвичай йде вона, тут на ній не написано, але вона десь біля шістнадцяти гігабайт має об'єм, що для європейських даних, для тих, які включають всю Європу, вже замало, адже там іде майже сімнадцять з хвостиком гігабайт об'єм навігаційних даних.
Але є варіант, якби записати меншу скорочену версію. Ну, наприклад, в нашому варіанті, варіанті Шкоди без Росії, вона нам не потрібна, і це займає менше місця, і тому не треба якби ніяких маніпуляцій проводити. Власне, основна робота по оновленню навігаційних даних у випадку автомобілів з мультимедійними системами Discover Media або Bolero у Шкоди проводиться саме з ес ді-картою, а не в автомобілі. Тому ми можемо дістати картку і піти до себе за комп'ютер, далі закачувати, записувати карти на оцю ес ді-картку. Коли ми дістали ес ді-картку з автомобіля, нам потрібно зайти на так званий апдейт-портал від Шкоди, де ми можемо доволі швидко, ввівши отут у віконці повністю свій ВІН, підібрати картки, необхідні для нашого автомобіля. Натискаємо Enter, і от у нас сайт зараз запропонує варіанти. В залежності від країни, в якій ми знаходимося, ми для себе обираємо варіант карт і скачуємо. Як бачите, тут є багато варіантів. От, наприклад, Україна в поєднанні з Росією. Тут виключені практично всі найближчі країни Європи до нас. Польща, Чехія, Словаччина, здається, це нам не підходить. Гортаємо далі. Тут більше Європа, як то називати її, центральна і західна частина Європи, це нам теж не підходить. Це підійде тим, хто зараз знаходиться, можливо, там в країнах Європи. А нам потрібен варіант, шукаємо його нижче, от він де, і сі і сім двадцять три двадцять чотири версія. Як бачите, тут є Україна, тут чомусь зачепили Білорусь, залишили, ну нехай буде. Польща, повністю всі найближчі країни, Туреччина, тобто це, мабуть, найкорисніша карта, яка нам підійде для оновлення. І її вага вісім гігабайт. Натискаємо скачати, біля години відбувається скачування, навіть при швидкому інтернеті, якби чекаємо. Далі ми вставляємо нашу карту в картрідер нашого комп'ютера, або це ноутбук, або це може бути стаціонарний комп'ютер. Карта у нас завантажується. І що важливо, оцю папочку, якщо у вас є попередні карти, наприклад, України, які працювали, я б рекомендував їх скопіювати, зберегти у себе десь на комп'ютері. Оскільки у мене тут в цьому варіанті немає нормальних карт, якби тільки нідерландські, мені втрачати, як то кажуть, нічого, я беру і просто повністю стираю, форматую. Тільки єдине, що файлову систему обираю фат тридцять два, цю ес ді-карту. Все стерлося, будь ласка. І що найцікавіше, що вибирав я фат, а пише, що фат тридцять два файлова система. Ну, на Mac це так. І об'єм, як бачите, тут стояла карта п'ятнадцять дев'яносто п'ять, ну, тобто це, по суті, шістнадцять гігабайт карта. Все добре, ми все зробили. Якщо ви користуєтеся Mac о ес, наприклад, от я скачав ці картки, сім п'ятдесят два гігабайта вони важать.
Їх дуже бажано розархівовувати не вбудованим архіватором, а архіватором Keka, наприклад. От він як називається. Тому що вбудований архіватор macOS, він додає певні файли, через які потім може просто мультимедійна система не прийняти ці навігаційні дані. Саме тому використовуємо архіватор Keka у випадку Windows або там Android, наприклад. Все працює, можете стандартними засобами це все робити. Я розархівовую на комп'ютер архіватором Keka. Чекаємо, там багато дрібних файлів, поки воно все розархівується, і повернемося пізніше, коли все буде готово. Після того, як у нас карти розархівувалися, от у нас був архівчик, от у нас тепер вже папка є. Ми бачимо Maps і ми бачимо якийсь файлик. Заходимо на карту, тут ми все почистили, тому сюди ми закидаємо на карту, копіюємо в корінь отаким чином наші карти. Чекаємо, поки ці вісім гігабайт запишуться. Багато дрібних файлів, знову ж таки, робиться це не швидко. Набираємося терпіння. Повторюсь, це буде тривати дуже довго. Як бачите, багато дрібних файлів. От вони поки-поки запишуться, хоч вони і не важкі, але, коротше, часу воно займає немало. Тому ставте, йдіть, їжте, відпочивайте і потім просто вставите картку в слот мультимедіа і все має запрацювати. Ну а поки підтвердження моїх слів, що цей метод може бути універсальним і ці карти також можна використовувати Seat, Volkswagen, дивимося от файлик, який лежить разом з тим, що ми скачали. Що ми тут бачимо? Seat. А чому? А чого? Ми ж для Шкоди карти качали. Як же так? О, а от і Шкода є. Так, ну для Шкоди добре. А Volkswagen тут що робить? <laughs> Те ж саме. Тобто на три бренди, по суті, у нас аналогічний спосіб, аналогічні карти ми можемо використовувати. Так, вельми повільно працюють карти Шкода. <laughs> Майже дві години пройшло від початку запису. Дуже повільна карта, маю сказати. І перевіряємо, ставте носій, просить. Дивимося, що відбудеться. О, джерело містить базу навігаційних даних. Завантажується. Чекаємо. Перший запуск він трішки такий довший, плюс мультимедійка тільки включилась, тому не турбуємось за це. О, є Харків, будь ласочка. Все працює, відомості про версію. Версія двадцять три двадцять чотири. Все, це те, що нам було потрібно, а то взагалі голе поле було. Якось так, друзі мої. Всі посилання, де скачати офіційний сайт, де можна отак ввести він номер, отримати карти і скачати потім під свій мультимедійний пристрій, я залишу внизу під відео. Там є також інструкція по, наприклад, буде інструкція по розблокуванню SmartLink, по додаванню, наприклад, радарів на карту вбудованої навігації і сповіщення, коли ви будете до цих камер стаціонарних під'їжджати. І так далі. Багато цікавої інформації. Тому підпишіться, внизу буде також посилання на плейлист, де є повністю кодування по прихованим функціям. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.